Ось так укладають новий шар асфальту на ділянці шляху в Корсуні-Шевченківському. Потім його вирівнюють, розповідає дорожник Володимир Бокур.
Зараз йде виравнюючий слой крупнозернистого асфальта, більше 10 сантиметрів, накривається бетоном. Всього працює на ділянці 4 катка. Ущільнюємо асфальт до положеного уплотнення.
На іншому відрізку триває укріплення покриття. Для цього, пояснює майстер дільниці Костянтин Коваль, зрізають старий асфальт, змішують із цементом та укладають назад.
В даний час проводимо закріплення старого дорожнього одягу методом холодний ресайклінг. Що включає собою холодний ресайклінг? Це іде ресайклер, пробиває на 23 см старе дорожнє покриття, додаємо емульсію, цемент і воду, проходить кристалізація поверхності, проходить деякий час і закріплення дорожнього одягу. За довгий час дорожній старий одяг має тріщини, вибоїни, ями. Для того, щоб його укріпити і стабілізувати, необхідно приміняти даний спосіб.
Поточний середній ремонт проводять на 10-кілометровій ділянці, розповів майстер дільниці Ігор Джулай.
Потім, відповідно, зробляться обочини, укріплення обочин, установка дорожніх знаків і нанесена буде дорожня розмітка. Ну, плануємо завершити, я думаю, в кінці травня.
Ремонт цього відрізку обійдеться у 200 мільйонів гривень, говорить керівник служби автодоріг області Юрій Журавльов. За його словами, у 2021-му загалом відновлять 43 кілометри дороги Київ-Знам'янка в межах області.
В цьому році ми запланували два об'єкти. Це саме ділянка між кордоном Київської та Черкаської областю до міста Корсунь-Шевченківського. Зараз роботи ведуться від Корсунь-Шевченківського в бік кордону з Київською областю. Також ми переходимо потім на наступну ділянку, туди також передбачено фінансування.
На час ремонту водії рухаються у реверсному режимі.
Можна почекати. Добре, що роблять. Нехай ремонтують по всій Україні.
Глина була. Просто ями по коліно.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.